Я хочу, щоб моє дерево було зеленим, щоб зла сокира його ніколи не торкалася, щоб колискова бабусина знов прийшла до мене і щоб зі мною назавжди зосталася. Я хочу, щоб мій будинок був високим і гарним, щоб поруч зі мною жили привітні люди, щоб кожне добре діло не лишалося марним, щоб було так завжди та усюди. Та усюди. А я хочу, щоб моя річка була чистою, бо я влітку дуже люблю в ній купатися. А ще хочу, щоб сонце посмішкою променистою не забувало кожного ранку зі мною вітатися. А я просто люблю збирати квіти, дихати їхніми п'янкими ароматами. Я кожному другу по-справжньому радітиму. Дай да-да-да, з ним весело співатиму.
Є у кожного з нас дай да-да-да в серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай да-да-да, це не сон. То прийшов новий час, дай да-да-да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да-да-да, можна тільки разом.
А я хочу, щоб мої друзі ніколи не плакали. І кожен пишався великою родиною. Ми всі вчимося жити. І мені не однаково, ким я стану, коли виросту. Головне, щоб був людиною. А до мене прилетіла ластівка і гніздо лаштує під моєю стріхою. Моє серце розривається від щастя, і я готовий поділитися своєю втіхою.
Над своєю землею пропливу разом з хмарами, пролечу над нею разом з лелеками. Чи можуть бути гори чужі такими гарними, чи можуть бути степи такими далекими? Всі ми діти землі, казково чарівної, кожен з нас став її малою частиною. Всі ми діти країни єдиної, всі ми є сім'я.
Так вже повелося в нашій державі, що розмовляти українською нам соромно. Як не дивно, але би примусити українців говорити їх же рідною мовою, треба обов'язково влаштовувати цікаві акції. Одна з них стартувала нещодавно в обласному центрі. Її активними учасниками є лідери сучасних українських гуртів, серед яких «Гайдамаки», «Моторолла», «Флайза», «Мандри», «Весняний галас». Дехто з музикантів щиро зізнається, українською говорить віднедавна та вже встиг до неї звикнути і полюбити.
Дуже багато ми вже досягли, дійсно. В моєму рідному місті, в Хмельницькому, нещодавно ми виступали, і всі мене знали там раніше, наприклад, як російськомовного, хоча українською я розмовляю вже років 5.
Сам перейшов, сам вивчив мову. І, власне, після того, як ми провели акцію подібну в Хмельницькому, я після того з'явився там. І ви знаєте, люди... Я відчув, що люди набагато серйозніше почали до мене ставитися.
Насправді зараз такий момент в Україні, коли треба бути небайдужим, небайдужим до того, що відбувається в політиці, небайдужим до того, що відбувається в соціальному житті України. Відбувається становлення нації.
В ході акції відомі гурти проводять не лише концерти, вони обговорюють з мешканцями міст найболючіші питання мови, громадянства та патріотизму. До речі, за роки існування захід приніс неабиякі результати.
Хлопець один запропонував всім абсолютно заспівати державний гімн України. І було просто хотілося плакати, коли 3000 людей встало і співало разом з нашими рок-зірками цей державний гімн. І досвід показує, що таки знають той гімн наша молодь.
У минулому році активісти руху до свого музично-інтерактивного формату додали гуманітарну складову. Вони почали дарувати книги школярам та передплачувати для них та їх викладачів україномовні видання. Цього року в кожному з міст, які були охоплені акцією, роздавали книжечку-порадник. В ній зібрали психологічні рекомендації, що допоможуть усім бажаючим вчити українську.
Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною. І навіть так, як я хотів, і не без бою, але й без непотрібних слів. Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною. Я живу не так, як всі, як за стіною, але з любов'ю на душі. Ти.